Вітаю, 7 клас, біологія, індивідуальна поведінка тварин. Пригадайте, що таке онтогенез? Поміркуйте. Бражник очковий – нічний метелик з родини бражників. Передні крила з витягнутою вершиною з темними розмитими смужками. Задні крила червоно-рожеві, з синіми плямами, схожими на око, облямоване чорним колом. З якими особливостями поведінки метелика пов'язане таке забарвлення крил? Дати відповідь на це питання допоможе стаття «Які є форми індивідуальної поведінки тварин?». Індивідуальна поведінка – це поведінка окремих особин, спрямована на їх виживання та пристосованість до умов середовища. Таку поведінку формують усі ті дії, за допомогою яких тварина отримує їжу, воду, повітря, тепло, інформацію, підтримує чистоту свого тіла, взаємодіє із довкіллям, а також організовує свою рухову активність. У зв'язку з цим виділяють форми індивідуальної поведінки, які мають вирішальне значення для існування тварин. Проаналізуємо таблицю 23. Основні форми індивідуальної поведінки тварин. Рухова поведінка. Значення. Забезпечує переміщення тварин у просторі за допомогою війок, джгутиків, хвилоподібних рухів тіла, складок покривів, кінцівок. Харчова поведінка. Спрямована на забезпечення організму їжею, водою, з використанням органів живлення і травлення, щупальців, глотки, щелеп, дзьоба, язика, хобота тощо. Терморегуляція. Дії, що спрямовані на утворення, збереження або віддачу тепла у тварин, залежно від умов середовища. Прикладами такої поведінки можуть бути міграції, сплячка, заціпеніння, зігрівання на сонці тощо. Пошуки або будівництво сховищ. Дії тварин спрямовані на відшукування або побудову місця для захисту від несприятливих температур, опадів, хижаків. Такими сховищами є нори, гнізда, дупла, хатки тощо. Захисна поведінка. Втеча, напад, спротив, переховування, прикидання, завмирання, попередження. Гігієнічна поведінка. Дії, спрямовані на підтримку чистоти тіла, позбавлення від шкірних паразитів. Це грязеві чи пилові ванни, водяний душ чи купання, вичісування, вилизування.
Дослідницька поведінка – дії, спрямовані на ознайомлення з предметами навколишнього середовища, полегшують виживання і розмноження. Формою поведінки є ігрова поведінка, дії тварин, що забезпечують формування навичок, полювання, спілкування, збагачення інформацією тощо. Використання знарядь праці – це теж форма поведінки. Дія з предметами середовища для здобування їжі та захисту. Найчастіше тваринами використовуються камені, гілки та колючки. Біологічні ритми. Поведінка у вигляді періодичних дій у відповідності до періодичних змін у середовищі. Найвідомішими є добові та сезонні ритми. Отже, форми індивідуальної поведінки надзвичайно різноманітні, але жодна з них не існує відокремлено від інших. Усі вони взаємодіють одна з одною, забезпечуючи виживання особин у певному середовищі. Які види поведінкових реакцій є основою індивідуальної поведінки тварин? Поведінкова реакція – це відповідь організму на вплив чинника зовнішнього середовища, яка проявляється у вигляді певної дії. Ці реакції можуть бути простими і складними, вродженими і набутими. Основними типами поведінкових реакцій є таксиси, кінези, безумовні рефлекси та умовні рефлекси. Таксиси – це вроджені, спрямовані рухові реакції організму у відповідь на дії чинника. Такі рухи можуть бути позитивними у напрямку дії чинника або негативними проти нього. Наприклад, для дощових черв'яків характерний негативний фототаксис, а для планарії, яка рухається в напрямку їжі, позитивний хемотаксис. Кінези – це вроджені, неспрямовані рухові реакції організму у відповідь на дію чинника. Такі рухи визначаються силою дії чинника, а не його спрямованістю. Наприклад, щупальця гідри у пошуках їжі рухаються повільно, але при появі здобичі їх рух пришвидшується. Безумовні рефлекси – це вроджені реакції відповіді організмів на впливи життєво важливих стимулів за участю нервової системи. Наприклад, реакцією гідри на дотик буде стискування тіла в грудочку. Прості безумовні рефлекси, поєднуючись один з одним, утворюють у багатьох тварин інстинкти.
Умовні рефлекси – це набуті реакції відповіді організмів на впливи стимулів за участю нервової системи. Ці рефлекси є основою для різних форм научіння, наприклад, звикання в гідри на багаторазове подразнення щупалець неїстівними об'єктами. Отже, поведінка тварин є сукупністю різних поведінкових реакцій, у здійсненні яких відіграють свою роль спадковість та умови середовища. Від чого залежить видова схильність тварин до деяких форм поведінки? На розвиток більшості індивідуальних форм поведінки особини упродовж життя впливають спадковість та чинники середовища існування. Але серед усієї різноманітності існують такі форми індивідуальної поведінки, які проявляються у повному обсязі зразу і не підлягають змінам в онтогенезі особини. Жодні форми научіння та впливи мотиваційних стимулів таку поведінку змінити не можуть. Так, наші домашні півні та дикі кільчасті горлиці співають навіть тоді, коли їх вирощують у повній ізоляції від батьків. Цих птахів не навчають співати, їхній спів визначається спадковістю. Не навчаються у батьків і пташенята зозулі, яких вигодовують інші птахи. Вони виростають і кукають свою пісню так, як вона записана в їхній спадковій програмі, хоча їх могли вигодовувати і співати свої мелодії такі чудові співаки, як солов'ї. Чинники середовища в цих проявах поведінки виступають як ключові стимули. Етологи в таких випадках говорять про видову схильність тварин до певних форм поведінки. Приклади такої схильності науковці помітили і в організмі багатьох інших видів. Наприклад, у гризунів спостерігаємо таку форму поведінки, як умивання мордочки. Тільки єноту полоскуну властиве полоскання їжі перед споживанням. У деяких випадках такі поведінкові акти є єдиним критерієм для того, щоб розрізнити особин різних видів між собою. Наприклад, у світлячків світлові сигнали є видоспецифічними. Кожен вид має свою світлову серію, яку самці використовують для спілкування, самки для приваблювання самців. У попередніх темах ми наводили приклади видової специфічності поведінки у голубів, які п'ють воду, та у кішок, які здійснюють характерні укуси в шию жертви.
Отже, видова схильність тварин до деяких форм поведінки є видоспецифічною, інстинктивною поведінкою, що визначається спадковістю. Спробуйте проявити діяльність «Біологія плюс екологія життя». Міні-проект. Бражник, мертва голова, має вузькі міцні крила, тому чудово літає. Цікаво, що і метелик, і гусениця, і лялечка можуть видавати чутні звуки. Сигнали утворюються при засмоктуванні й видиханні повітря із глотки. Починає вібрувати тонка хітинова плівка, розташована на верхній губі метелика. Бражник часто залазить у вулик і живиться медом, використовуючи свої голосові можливості. Охарактеризуйте харчову поведінку бражника мертва голова. Ось він перед вами. Відповідь на це питання буде вашою участю в міні-проекті. Навчаємося пізнавати. Ви можете обрати для роботи міні-проект «Як спілкуються тварини». У результаті тривалого пристосування до середовища тварини виробили різні системи спілкування за допомогою звуків, за допомогою запахів, танців і дотиків. Які типи поведінкових реакцій забезпечують спілкування тварин? Цікавий проект для тих, хто цікавиться ще й біогеографією. У своєму описі «Живі рифові коштовності» Андрій Заморока писав: «Я, сидячи перед екраном телевізора, завжди з великим захопленням розглядав паралельний вимір. По-іншому коралові рифи і не назвеш. Живий світ, оточений синьою блакиттю, такий далекий від людської цивілізації, наповнений фантастичними морськими створіннями, кожна з яких живе своїм таємничим життям. Найзахоплюючими у цьому дивовижному різноманітті природи є коралові риби, їх строкаті кольори та багатство форм. Загалом науковці нараховують майже 2800 видів коралових риб. З-поміж них найбільш відомими є риби-ангели, риби-клоуни, риби-метелики, риби-папуги і навіть риби-хірурги, зебри, риби-морські коники. Розгляньте кораловий риф. Що таке коралові рифи? Які форми поведінки коралових риб пов'язані з їхнім яскравим забарвленням?
Досягти очікуваного вами оціночного результату ви можете, пройшовши квест різнорівневий, диференційний за запитаннями для самоконтролю. Ось вони перед вами на екрані монітору. Дякую за увагу! Бажаю успіхів у навчанні. Пізнаємо світ, обираємо добро.